Сьогодні на Київщині створені і створюються нормальні умови для ведення бізнесу і залучення інвестицій. І тому не випадково ми є лідерами щодо залучення інвестицій в державі в частності. Але, на жаль, є випадки, коли створюються штучно прегради для ведення бізнесу, для відкриття, для залучення інвестицій. Тому сьогодні ми за участю правоохоронних органів, громадськості, представників бізнесу, влади провели таку нараду. Я довів вимоги президента, я довів ті факти, на жаль, ті випадки, які на сьогоднішній день не дають можливості працювати і особливо претензії до деяких контролюючих органів. І ми мали то есть, можливість сьогодні послухати, коли за квартал по двадцять разів і більше перевіряють чогось, щось вимагаючи. Тому я попросив прокурора області Вітязя Михайла Івановича розібратися з цими випадками, допомогти вирішити ті чи інші питання. План дій, план дій дуже простий. Однозначно ми будемо контролювати керівників контролюючих служб для того, щоб вони дотримались чинного законодавства. Чітко виступив президент і сказав, що заборонено будь-якому інспектору чи службі закривати підприємство. Це може бути за, тільки за рішенням суду. І ми будемо контролювати, значить, щодо такої ситуації в області. Ми дійсно будемо створювати умови, тому що в травні місяці ми проведемо економічний інвестиційний форум, щоб залучати все-таки інвестиції, створювати умови для того, щоб працював малий і середній бізнес, для того, щоб відкривались нові робочі місця, для того, щоб розвивалась економіка. Іншого шляху у нас немає. Створити умови, щоб ті реформи, які пропонуються президентом і урядом, значить, імплементувались в життя якраз керівниками, тими, хто це повинен робити, тому що іншого, іншого шляху немає. Ми повинні перемогти всі разом, разом з суспільством, в тому числі і представниками засобів масової інформації, ось ті негативні моменти, які є. Я буду вас просити, щоб ви і висвітлювали, тому що до вас теж звертаються люди, громадськість, і ми будемо реагувати, впливати. І однозначно хочу сказати, що Київщина була, є і залишиться найкращою щодо умов залучення бізнесу і ведення, і ведення, і залучення інвестицій.